Купа металобрухту з поплавленими колесами – це все, що лишилося від трактору Т сто п'ятдесят шість. Розташованому за кілька метрів білорусу пощастило трохи більше, у нього вигоріла кабіна. Ще один трактор отримав легкі пошкодження, бо його встиг врятувати сторож. Усе це результат займання, що сталося близько другої ночі на центральній алеї парку імені Gorkogo. Горіла новоприбула техніка, що ще не встигла заїхати на загальний майданчик.
Охрана есть, строители охраняют эту технику. Дело в том, что вот эти именно два трактора пришли на работу только вчера, там где-то в первой половине дня. Ну и, по всей видимости, они еще как бы не сориентировались и не отогнали на ту площадку, где собирается вся строительная техника на ночь.
двісті п'ятдесят тисяч гривень – в таку суму оцінює втрати власник найбільш пошкодженого трактору. Чоловік певен, самостійно машини загорітися не могли, тим більше у вимкненому стані.
Тут нет ни, ни, ни искр не может быть, ничего. Он сам загореться не мог. Это чистый поджог. Он действительно новый трактор после капитального ремонта. Приехал он буквально недавно из Киева, этот трактор, сделал в Харькове капитальный ему ремонт. Он был в полном боевом готовности. И сейчас он практически ноль. Цена металлолома.
Те, що займання було не випадковим, підтверджують й МНСники, які нині проводять службове розслідування.
Техническая причина исключается, скорее всего, это занос открытого источника огня. Со слов очевидцев, здесь ну, находились посторонние люди, которые, будем говорить, отдыхали в ночное время, дебо- не дебоширили, а активно отдыхали. И был слышен хлопок перед возгоранием. Возможно, зажигательная смесь.
І власники техніки, і відвідувачі парку впевнені, підпал – справа рук незвичайних хуліганів, адже такі з бензином чи займистою сумішшю вулицями не гуляють. Скоріш за все, це чергова політична провокація противників реконструкції парку. На зразок тієї, що рік тому сталася на переїзді нової дороги, що проходить повз лісопарк. Тоді за вини так званих правозахисників загинув водій таксі. Нинішні дії активістів харків'яни так само не підтримують.
То, что технику сожгли, это, конечно, варварство, вандализм. Вот это я не знаю, нет. Это абсолютно не, неверное решение, неправильно. Раз входим в Европу, нужно как-то решать вопросы не бандитскими методами, не разборками.
Это просто безобразие, это не годится такое. Сами не делают и другим не дают.
Хто саме вчинив підпал, нині з'ясовують правоохоронці. Реконструкція ж центрального парку міста триває й надалі. Інна Поляк, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.